Щиро вітаю усіх, хто завітав на канал Просто Смачно. Сьогодні у нас новий рецепт. Салат танго буряка. Салат смачний і простий у приготуванні. Для цього нам потрібно буряк, часник, яйце, твердий сир, зелена цибуля, сіль і майонез. І так готуємо. Зварений буряк, один якийсь середній бурячок, тремо на грубій терці. До нього давимо один, хто любить часник, можна й два зубці часнику. Із 50 грамів твердого сиру. Якщо навіть сиру немає, можна цей салат робити із плавленим сирком замість твердого сиру. Теж буде смачним. І тремо на тій же терці одне зварене яйце. Ріжемо 2-3 пера зеленої цибульки. Якщо треба збільшити кількість пропорцій на більшу кількість салату, то можна у 2 рази все помножити, як кажуть. Посолити, додати майонезу і перемішати. І наш салат готовий. Бурячок зафарбує всі складники і буде з ним танго. Ось вже готовий салат. Кому подобається цей простий рецепт і смачний салат, готуйте, їжте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі!